Слава Ісусу Христу! Прошу Отця, чи можна прийти, прийма- прийняти духовне причастя за себе, за своїх дітей, внуків? Щиро дякую вам, Отче, за вашу відповідь. Духовне причастя, тому і називається духовне причастя. Це за вас. Кожен, хто слухає, може прийняти духовне причастя. Якщо діти хочуть прийняти духовне причастя, сидять, дивляться службу Божу і приймають духовне причастя. <clears throat> Як ви собі це представляєте? Я прийняв духовне причастя, сам до церкви не прийшов, і ще за тих, що не прийшли, і ще за них там всіх буду там. Це якась карикатура. Конкретно, хто слухає службу Божу від початку до кінця, для того той може розраховувати на те, що він прийняв духовне причастя. Він взяв участь у літургії, він почув науку і прийняв духовне причастя. Як ви можете жертвувати це причастя ще кудись? Знаєте, позичити позичені гроші, знаєш.